Шокуюча новина для українців, які проживають за кордоном. В Україні кардинально змінилися правила виплати пенсій для тих, хто живе за межами країни. Якщо ви не дотримаєтесь нових вимог, ви можете залишитися без пенсії. Що це за нові правила, як вони вплинуть на тисячі українців і що потрібно зробити, щоб не втратити свої гроші? Лишайтеся з нами до кінця, адже це відео може врятувати ваші виплати. Тепер українцям, які проживають за кордоном, потрібно щорічно проходити ідентифікацію, щоб продовжити отримувати пенсію. Закон номер тридцять шість сімдесят чотири дев'ять, що набрав чинності у червні двадцять четвертого року, кардинально змінив правила. Ідентифікація – це не просто формальність. Це обов'язкова процедура, яка підтверджує, що ви живі та маєте право на виплати. Якщо ви не пройдете її до кінця року, пенсію можуть просто припинити. Але не варто панікувати. Ідентифікацію можна пройти кількома способами. Якщо ви перебуваєте в Україні, це можна зробити в органах пенсійного фонду, але якщо ви за кордоном, є кілька альтернатив. Ви можете пройти ідентифікацію через електронний кабінет у пенсійному фонді, використовуючи електронний підпис через додаток «Дія», або навіть за допомогою відеоконференц-зв'язку. Це особливо актуально для тих, хто не може приїхати до України. А ось що важливо, якщо ви не пройдете ідентифікацію до кінця року, виплати пенсії можуть бути припинені. Уявіть собі, ви десятиліттями працювали, заробляли на пенсію, але через просту помилку чи затримку з подачею документів вас просто позбавляють права на виплати. Це не жарт, ідентифікація є обов'язковою умовою для продовження отримання пенсії. Закон також чітко визначає інші причини припинення виплат. Серед них ваша заява про тимчасове проживання за кордоном або смерть пенсіонера. Якщо ж ідентифікацію не пройти, це теж може бути підставою для скасування пенсії. Це зроблено, щоб уникнути шахрайських схем і забезпечити соціальну справедливість. А тепер хороша новина для переселенців з окупованих територій. Закон значно спростив процедуру відновлення пенсій для тих, хто виїхав із тимчасово окупованих територій, як от Крим. Якщо ви не отримували пенсію від Росії, тепер вам достатньо подати просто письмову заяву, щоб відновити свої виплати в Україні. Це зменшує бюрократичне навантаження і дозволяє швидко відновити ваші права. Ще одна важлива новина стосується тих, хто працював або служив за межами України. Якщо ви працювали за міжнародними договорами, ці періоди будуть зараховані до вашого страхового стажу. Але якщо таких договорів немає, Кабінет міністрів визначатиме, як саме ці періоди будуть враховуватися. Це особливо важливо для тих, хто довго працював за кордоном і планує отримувати пенсію в Україні. Якщо ви опинилися в ситуації, коли виплати пенсії припинилися, не варто зневірюватися. Є способи відновити виплати. Перш за все, потрібно з'ясувати причину припинення, що це через непройдену ідентифікацію чи інші фактори. Якщо ви з тимчасово окупованих територій, просто подайте заяву про відсутність виплат від іншої держави. Це прискорює процес і допоможе вам повернути ваші гроші.
Отже, що робити, щоб не втратити пенсію? Перш за все, проходьте ідентифікацію вчасно. Використовуйте всі доступні інструменти, особливо якщо ви перебуваєте за кордоном. Пам'ятайте, що цей процес можна зробити онлайн через відеоконференцію або навіть через українські дипломатичні установи. Головне, не зволікайте і не ризикуйте своїми виплатами. Нові правила виплати пенсій для українців за кордоном можуть здатися складними, але їхнє дотримання – це гарантія того, що ви не втратите свої виплати. Якщо ви живете за межами України, будьте уважними і проходьте всі необхідні процедури вчасно. Сподіваюсь, це відео допомогло вам краще розібратися в нововведеннях. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливі новини. І до зустрічі в наступних відео.